Якщо фара в такому стані, ну її ніхто не купить, реально. Це є ліва фара, хоча має і кріплення, тут ціле кріплення, тут ціле кріплення. Але треба міняти скло. Ну, з тим ніхто не буде бавитися, відповідно, я беру просто, знімаю фішки. Фішки вони залишаються, тому що комусь необхідно буде така фішка, та чи інша. І ця фішка, воно просто розкомплектовується, називається в народі, йде розкомплектація фари. І все, фішки кому необхідно, телефонуєте, фішки є в наявності. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 244 кузов з 2002 року по 2006 рік модельний ряд. Фара, звичайно, вона викидається, з нею ніхто бавитися не буде. Зняли комплектуючі, які ще вважаються добрими. От кришечка вся задня теж в доброму стані, збережена. Все, вона буде продаватися окремо. Ну і відповідно фішки також. Кому необхідно фішечки, комплектуючі фари, це все є в наявності. Телефонуєте, контакти в шапці профілю і домовляємося.